Здавалося б, історіями про укронацистів, вбивць націоналістів та канібалів-бандерівців вже нікого не здивуєш. Та вони не перестають знову і знову з'являтися в інформаційному полі. Наприклад, інтернет-видання «Євразія Дейлі» видало статтю про те, що МВС України набирає бандитів і злочинців, які мають військовий досвід, у каральні бригади Нацгвардії України. Давайте подивимось, як реагують на таку новину користувачі соцмереж.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 19% глядачів. 81% вважають, що це фейк.
Тепер же послухаємо думку людей на вулиці.
Нет, конечно, нет.
А що, їм що, не можна воювати?
Ну, для чого це, як є нормальні люди можуть воювати?
Наша країна так низько впасти не може. Ми просто віримо в нашу Україну, найкращу країну в світі.
А тепер розберемося в тому, кого журналісти Євразія Дейлі.ру називають, цитую, кровожерливими відморозками. Мова про гвардію наступу, в яку наразі йде активний набір добровольців, зокрема і про Вінницьку бригаду «Червона калина». Російські журналісти пишуть, що бойове ядро «Червоної калини» складають добірні нацисти та патологічні садисти. Також додають, що в каральні бригади набирають жінок. Нібито перевагами у кандидаток є служба у силових структурах, колишня судимість, але можуть взяти на службу і засуджених, у тому числі за тяжкі злочини. Вже по риториці публікації зрозуміло, що новина фейкова. Достатньо хоча б відомих і загальнодоступних вимог до кандидатів гвардії наступу. А це, навпаки, відсутність судимості, психологічна стійкість, мотивація та фізична підготовка. Ось як коментують цю новину у Вінницькій бригаді «Червона калина».
Ми не набираємо з судимістю обмежено придатних людей, тільки вмотивованих, крепких, сильних, мужніх. І таких ми чекаємо, щоб звільняти нашу територію.
Нам з вами важливо зрозуміти, чому російська пропаганда формує саме такий образ українського військового у свого народу. Ось як це коментує наш медіаексперт.
Російські медіа, вони досить активно використовують мову ворожнечі, мову ненависті, тобто вони формують такий образ українців нелюдів, називають українців нацистами, сатаністами, якимись тваринами, там, свинями і так далі. Це відомий прийом, який використовувався під час всіх воєн. Він називається розлюднення, тобто він або дегуманізація, тобто він фактично змальовує ворога як нелюдину. Задача тут стоїть у тому, щоб російським солдатам і росіянам в цілому було легше прийняти вбивство українців.
Нас з вами має тішити факт, що ворог витрачає стільки сил, фантазії та грошей, щоб формувати в своєму суспільстві такий страшний образ українського захисника. Це означає, що вони просто нас бояться. І це не дивно, адже наші воїни найкращі. Залишається додати лише одне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше. Довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію.